Серія парфумів LE SNOB від бренду Les Parfums de Rosine – це таке елегантне та іронічне переосмислення поняття снобізм. Тут надихнулися часом розквіту парижської аристократії та богеми, епохою, коли смак, вишуканість та знання нюансів були ознаками винятковості. Вважайте, що купивши один з трьох парфумів серії LE SNOB, ви отримали запрошення до закритого клубу витончених поціновувачів парфумерії. Дорогусі мої, ось на цих парфумах снобизм перетворюється в мистецтво розрізняти найтонші нюанси аромату, тканин, жестів, манер. О, тож прийміть це. Вас зараз затягне з черевиками, як мене, затягне у цю гру з культурними кодами. Вінтаж та сучасність, іронія та стиль, мода та вічна класика. Отже, погнали! Зараз буде вам путівник за трьома парфумами LE SNOB. Сноб номер раз – це сноб Gothic Rose. Тут троянду подали разом з готикою та декадансом. Аромат звучить прохолодною, терпкою, помадною трояндою. Це буквально про багату аристократію. Місце локації, ну, наприклад, готичний собор, де пахне мірою, ладаном, міртом. Троянда тут знайшла собі компанію з каучуком та полином. Шкіра, кедр та амбра – це як лавки собору, куди композиція присіла надійно. А мені на думку спадає відразу картинки серіалу «Падіння будинку Ашерів». Ой, чого б це я про це згадала? А щоб ви зрозуміли настрій цього парфуму. Носити його треба впевнено, спокійно. Хтось назвав його парфумом для фріків нашого часу. Ну тут і так, і ні. Втім, не спробувавши парфум, не розберемося. За розпивом цього парфуму це до мене. За купити флакон це до моїх партнерів Мон Парфум міста Дніпро. Посилання буде на їх інстаграм у описі цього відео. Далі LE SNOB номер два Vintage Rose. Тут версія сноба, який дуже шанує минуле. Я сказала, буквально схиляється перед тим, що йому відсипало у вигляді спадщини. Повагу до минулого у піраміді цього парфуму а, пропустили через ірис та фіалку. Плюс тут чудова така, знаєте, зелень. І щоб не налякати вас вінтажним звучанням, тут троянду подружили з ревнем. Вийшов сучасний такий штрих до картини. Все тримається в надійних руках вітівера та моху. Ну, тут це база. От і все. Вітаю вас, ви у клубі любителів класичних шипрів. На що він схож?
Він нагадує мені парфум від Кляйна, це знятість Крейфа назва, але не ведіться на чиїсь описи, навіть на мої. Просто пробуйте цей парфум. Le Snob номер три Red Rose Les Parfums de Rosine. Тут троянда для фатальної красуні. Скільки б я не тікала від теми троянди в парфумерії, але це як тікати? Ну, від сонця в момент світанку можна десь сховатися, <laughs> можна, але це безглуздо. Просто треба сприйняти як даність це. Нота троянди в парфумерії – це одна з найдавніших нот. Юля, змирися. Тобі зробили троянду, від якої ти не можеш відірвати носа. Ось вже друга доба, і я зависла просто на такій красі. Щось дуже таке яскраве, оригінальне, карколомне та дуже незвичне. Але ж цей парфум без спроби не купувати. Він надто оригінальний у подачі троянди. Та надто такі, знаєте, позерські. Образ пані, який мені малюється під цю чудову пірамиду аромату, до речі, пірамида. Верха маліна, буряк та зелений мандарин, серце троянда, квітка ірису та амбрета, база, олія яванського ветивера, амброксан та мускус. Так-так, тут є амброксан, просто знайте, парфум мега стійкий. Отже, до слайдів. Що то може бути за жінка з таким парфумом? Це жінка впевнена в собі, яка підбором чеканить крок. Різка і трохи деспотична. Плакати – це не її доля. Вона знає все про це життя, про свої мрії і навіть про те, як вона може сумувати. О, наодинці у піраміді заявлен буряк. Ну, тут баділля буряка. Саме коли ви відриваєте від молодих буряків оце зелене баділля, саме сік ось цей гіркий, гіркота поєднується з дивним ветивером. Ну, це гримуча така суміш. Ух! Малина і троянда не дадуть а, з'їхати в абсолютний нігілізм солодощів у парфумах. Вони тут піднімають настрій і дають стусан тримати спину рівно, але з посмішкою. Стійкість тут відчутна. Цим парфумом можна вітатися з колективом, наприклад, якщо ви леді-бос. А можна заявляти про свою присутність, ну, де завгодно, у клубі, якщо ви стриптизерка. А насправді не важливо, хто ви в цьому житті. Головне, що про вас знають, пам'ятають та ваше ім'я вимовляють пошепки. Ну і улюблена ваша червона помада з цим флакончиком завжди повинна бути у вашій сумочці, якщо ви така, знаєте, хижачка. А ось і все. Це було про лінійку Le Snob від Parfums de Rosine. З вами була парфумерна Ю. Повертайтеся. Я вас тут на каналі дуже чекаю.